Хто з вас мріє побувати у Білому домі?
Я мрію.
Так, так, саме у Білому домі, не у Вашингтоні, а у точній копії на Вінниччині. Палац графів Чарномських у селі Чорномин Піщанського району Вінницької області. Зовні дуже схожий на Білий дім у Вашингтоні. Пам'ятка архітектури включена до Державного реєстру національного культурного надбання. Одеський архітектор з італійським корінням був дійсно фахівцем своєї справи. За десять років збудував для графа палац, який за дивним збігом обставин дуже нагадує резиденцію президента С Ш А. Білий дім, і подейкують навіть є його зменшеною копією. Красень палац будувався у тисяча вісімсот десятих — тисяча вісімсот двадцятих роках Миколою Чарномським. Керував будівельними роботами Франческо Боффо, серед творінь якого палац графа Воронцова в Одесі. У тисяча вісімсот дев'яностих роках до палацу було прибудовано нову частину, що значно змінила архітектурну композицію. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році садибу відвідав визначний польський письменник Ярослав Івашкевич. Він згадував у своїх нотатках про чудовий каретний сарай, який справив на нього найбільше враження. В ньому знаходилося безліч екіпажів, карети, американські коляски, колимаги, справжній каретний музей. На жаль, він не зберігся до наших днів. Старий палац у стилі пізнього класицизму, цегляний, прямокутний, на північному фасаді напівциркулярний ризаліт.